Сигнальний урожай Гарібальді. Три горішка. Горішок вже геть. Дубка відпадає. Чотири горішка. Ну, такі зав'язі в нього рясненькі. Три. Три, бачите, вже плюска геть як полопалась. Готується випадати. Думаю, обірву, щоб миші не вспіли з дятлами. Так, є, є, є. Три. Поназакладав сережок. Два. І ось іще. Три, ага. Ще. Ну так. Який молодець, я тут думав. Десь має бути ще горішків. Такий він чималенький тут. Десь біля двох метрів, мабуть. Іде штамбик. Штамбик, пару гілок і поросель пішла. Росте під грецьким горіхом. І я вам хочу сказати, що доволі йому тут комфортно. Сонце встає там. Пішло, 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 пішло. Тут світило йому вдень. І так непогано він себе почуває. Да, ти теж хотів щось розказати. Так, ну і дивіться, такий горішок маємо. Гарний горішок для сигнального урожаю. Сказав би, що супер. Супер це йому. Третій рік буде. Третій рік буде від посадки. Ну, такі кабанчики. Доладні. Всім здоров'я, наснаги та смачних врожаїв.